Міською організацією учнівського самоврядування, департаментом освіти міської ради вирішили спробувати. І провели перший пілотний проект на базі Дзержинського району. Він був невеличким, він був таким камерним, знаєте, там 4 команди у нас грали у такому великому фіналі, а не 40, як зараз. Да? За 2 роки ми виросли в 10 разів, як бачите. І наступного року мені зателефонували і кажуть, я ніколи не забуду цю фразу Інни Валентинівни: «Игорь, у нас весь Харьков хочет играть в дебаты, а вы где-то пропали». І це стало показником того, що ми щось робимо не дарма. Відповідно, цього року, коли Оля, яка минулого року була тренером, зараз вас скоординувала і зробила цей проект можливим. Тренери, які не грали в дебати, вони зараз вас тренують, вони є чемпіонами, фіналістами всеукраїнських дебатних турнірів і діляться вже своїм досвідом з вами. Ну, а я, організовуючи цей проект скромно минулого року, цього року балотуюся у президенти Всеукраїнської молодіжної громадської організації, який відбудеться 10 травня цього року. Я сподіваюся, що той шлях, на який ви стали зараз, це шлях розвитку. Ви не сидите в таку чудову погоду, не гуляєте на вулиці, ви прийшли сьогодні сюди розвиватися. Відповідно, я бажаю, щоб через 2-3 роки кожен з вас міг так само провести таку історичну ретроспективу і подивитися, наскільки ви виросли за ці 2-3 роки. Дебати – це ідеальний інструмент для вашого саморозвитку, який допомагає вам краще думати, перш за все, а той, хто вміє думати, той вміє у цьому світі розвиватися. Відповідно, я кожному з вас бажаю бути найкращим. Я нагадую, що наш проект існує в рамках стратегії розвитку Харкова до 2030 року. Відповідно, у 30-му році ми сподіваємося, що у кожній школі, та ми впевнені, що у кожній школі буде самодостатній дебатний клуб. Самодостатній я маю на увазі, щоб не ми до вас приходили, вас там дьоргали, давайте грати, давайте тренуватися. Ви самі організовувалися, ну, ваші нащадки тоді вже у когось вже будуть діти і так далі. І ви самі організовувалися і працювали самостійно, як зараз грають студенти. Студенти зараз збираються самостійно у своїх клубах, самі один одного тренують, більш досвідчені стають суддями, менш досвідчені стають новачками, як ви. І цей процес існує постійно. Відповідно, ми віримо, що через кілька років хтось із вас, хто сидить тут, стане чемпіоном світу з дебатів, чемпіоном Європи з дебатів, і ви станете своїми тренерами для своїх шкіл, своїх районів і свого міста. Я кожному з вас бажаю перемоги.